Зрештою, будемо говорити і про ту, яку допомогу можуть отримати українці, точніше, тимчасово переміщені особи в нашій державі. Про все по порядку. Почнемо ми, друзі, з підсумкової конференції цього засідання в форматі «Рамштайн». Зараз ви побачите Ллойда Остіна і Марка Міллі і дізнаємося, чого ж таки, якого висновку дійшли наші союзники. Дивимось.
Used as intended, and that we move proactively to prevent proliferation.
Для того, щоб донати ці використовувалися так, як вони мали намір для використання.
And we will keep working with our European partners to ensure that all the equipment money continues to reach Ukraine's troops on the front line.
Щоб це не призводило до розповсюдження озброєння. Все зброї, все обладнання буде і надалі надходити на фронт.
A year ago, Putin assumed that Ukraine was an easy target.
Рік тому Путін вважав, що Україна це буде легкою ціллю для нього.
Assumed that would easily fall.
Вони вважав, що Київ швидко впаде.
And Putin assumed the world would stand by.
Путін вважав, що світ буде просто дивитися, споглядати на це.
But the Kremlin has lost everything. Over the past year, Ukraine soldiers have fought valiantly.
А протягом минулого року українці хоробро воювали і захищали свою країну
Ukraine's people have taken courage Russian cruelty, and countries around the world have rallied to defend open order, rules, and rights.
і вони стояли перед жорстокістю Росії.
Together, we seek a world where disputes are resolved peacefully, where sovereignty is respected, where borders are honored, and where civilians are protected.
Ми хочемо, щоб досягти такого світу, де всі будь-які конфлікти або неузгодженості вирішувалися мирним шляхом.
Those are the values of this contact group.
Це цінності, які членів цієї контактної групи.
We stand united in our support for Ukraine's fight for freedom, and we will stand together, united and resolute for as long as necessary.
Ми і надалі підтримуємо Україну, об'єднані і впевнені, як довго, наскільки це буде потрібно. Я хочу передати слово генералу Міллі.
Thank you, Secretary, and thank you for your leadership. Ninth successful contact group.
Пане міністр, і за те, що так успішно відбулося наше засідання, багато країн бере участь завдяки керівництву пана Остіна.
Good afternoon, everyone. Start by
Вітаю всіх присутніх.
to the people
Хочу почати з висловлення свого співчуття українцям, точніше,
tragic loss recent earthquake.
жителям Туреччини і Сирії через землетрус, що відбувся. Також співчуття українцям.
Invasion,
Наближається річниця російського вторгнення, роковина вторгнення в суверенну державу Україну.
sovereign nation of Ukraine. The ministers of defense who are here today.
І хочу подякувати міністрам оборони і начальникам штабів, які представляють 54 країни і продовжують брати участь у роботі нашої групи.
Here,
Дії цих керівників протягом минулого року зробили великий внесок,
contributed and they collectively
вплинули на те, що відбувається на полі бою. Вони продемонстрували свою готовність і відданість підтримувати Україну.
and thank to Minister of Defense Razumkov and Deputy
Особлива подяка панові міністру оборони Резнікову і заступнику начальника Генерального штабу, а також моєму другу генералу Залужному, який щодня перебуває на полі бою.
Exceptional, and my friend who is on the is the one
І через 10 хвилин, вибачте, через 10 днів буде роковина грубо і неспровокованого вторгнення Росії в суверенну країну Україну.
in an
Як зазначив пан міністр Остін, вони сподівалися швидко розбити Україну, розділити наш союз, але вони помилилися.
defeat NATO alliance
Україна продовжує залишатися незалежною.
now a global pariah.
Наша коаліція міцна як ніколи.
Inspired,
Росія стала військовою парією, і весь світ отримає натхнення від української мужності і стійкості.
free and resilient. Operation
Росія програла стратегічно, оперативно та тактично.
paying enormous price
Вони платять надзвичайну ціну на полі бою.
war of
Але до того часу, як Путін не припинить війну, яку він вирішив вести, потрібно надавати Україні спроможності оборонні.
continue to defend itself. To defend its territory.
Тому ми спільно підтримуємо спроможність України захищати свою територію і своїх громадян на окупованих територіях. У відповідь на варварське вторгнення Росії українці залишаються стійкими з єдиною метою
To expel from their territory.
вигнати Росію із загарбаних територій і захищати себе.
It is a war of defense.
Отже, ця агресія – це для України це війна оборонна, для Росії це війна агресивна.
It is a war
Російські військові платять надзвичайну ціну за цю агресію. Тепер вони стали надсилати в'язнів на смерть.
And recently, a group of gathered significant
І за останні місяці наша група пообіцяла належну кількість зброї надавати Україні, в тому числі танки, артилерію та інше.
countries pledged 16
І 11 країн пообіцяли танки, 16 пообіцяли артилерію, і ще 9 пообіцяли протиповітряні системи.
artillery. Focused on delivering needed,
Ми зосередилися на тому, щоб надати ці спроможності, навчання і необхідну логістичну підтримку, навчання і
training, same training and remain Ukraine
підтримка спроможності – це ключові завдання і ключові потреби.
and how they use varied capabilities
Українці дуже творчо і ефективно інтегрують ці ресурси на полі бою і здійснюють, застосовують інноваційну тактику у боротьбі за своє визволення.
combine Russia from a very costly War of attrition.
Росія веде дуже дорогу війну на виснаження, а Україна застосовує свої переваги, щоб ефективно себе захищати завдяки мужності, стійкості і тактичним
Defend itself. They have and tactical Ukraine today is fighting while training future.
вмінням. Іде навчання для майбутніх операцій.
Recent armored vehicles, infantry vehicles,
Україна вчиться застосовувати бронетехніку і танки, щоб
aircraft are synchronized has waged this
забезпечити синхронізацію воєнних засобів.
the Ukrainian nor allies and partners today.
Ця війна не переможе
Stand by the
готовність і терпіння українців, а також тих, хто їх підтримує.
order, an order
Наша мета дуже проста – підтримувати міжнародний порядок, що ґрунтується на праві, і не давати агресору нападати на малі країни, і щоб кордони не мінялися шляхом застосування агресивної військової сили.
smaller countries that force. Founding
Це є засадничі принципи Організації Об'єднаних Націй, підсумок Другої світової війни, і Україна не стоїть наодинці.
not stand alone. Itself,
54 країни зібралися, щоб
conduct
надати їй цю підтримку і спрямувати
will be upheld. We remain a unified coalition
міжнародну діяльність на їх підтримку.
the values of sovereignty and freedom, and will continue
Ми будемо продовжувати підтримувати Україну і міжнародну спільноту. Дякую. Прошу ваші запитання. Окей.
Austin, you said earlier this is a crucial moment and that
Ви сказали, що для України зараз критичний момент, і
now. What are you seeing from Russia that makes this moment different?
що ви бачите з боку Росії, яке міняє значення цього моменту?
And has already and munitions faster than that the Allies can supply it.
А пан міністр сказав, що боєприпаси витрачаються швидше, ніж є спроможність їх надавати. Чи є можливість зробити більше з меншими ресурсами?
And then for Chairman, did fired at the Lake Huron object missile?
Тепер запитання для пана Міллі. Чи
And if so, what happened to that missile? And if so, does that change
була втрачена ракета, що з нею відбулося? Чи це змінює
object? Are you seeing parallel if you detect the object?
ризик для американської території?
In terms of where we are, thanks, Tara. In terms of where we are in the fight, what we've seen over the last several months
Дякую за ваше запитання. Іде війна. Ми вже бачили останні декілька місяців,
is a contested battlefield. A lot in
що на полі бою йде, так би мовити, змагання. Багато відбувається боїв навколо Бахмуту, де найбільше зусилля Росія зосередила.
its effort. Introducing a number of troops to the battlefield
Бачимо, що Росія застосовує багато нових підрозділів, які погано навчені і погано оснащені,
and their casualty rate has been.
і дуже високий рівень втрат несуть.
What Ukraine wants To do in the
Що хоче Україна робити
first possible moment is to
в перший підходящий момент?
or create
Це встановити, створити такий імпульс, момент належний,
and establish conditions on the battlefield that continue to be in its favor.
створити такі умови на полі бою, які на її користь будуть, і ми очікуємо,
So we expect to see them conduct an offensive sometime in the spring.
що вони будуть здійснювати наступ десь в період весни, оскільки
And because of that, we are all the partners in the Ukraine Defense Contact Group
всі партнери нашої контактної групи працюють ретельно, щоб забезпечити спроможність
to ensure that they have armor capability and sustain that to be effective in creating the battlefield that they want to create.
українського війська стосовно бронетехніки і інших засобів, які їм потрібні для досягнення такого результату.
So we believe that there will be a window of opportunity to exercise initiative and then
Ми вважаємо, що буде таке вікно можливостей для них, щоб застосувати ініціативу і таким чином продовжувати
continue to right conditions on the battlefield.
створювати належні умови для свого успіху на полі бою.
Munitions, this has been a tough fight throughout
Стосовно боєприпасів,
a year, and so they have used a lot of artillery ammunition.
іде дуже тяжка боротьба. Україна вже цілий рік воюють і застосували велику кількість артилерії, боєприпасів.
And we're going to do everything we can, working with our international partners to ensure that as much ammunition as quickly as possible.
Ми працюємо, робимо все можливе з міжнародними партнерами, щоб надати їм настільки
And we will do everything we can to sustain our efforts in that as well.
багато боєприпасів, наскільки це можливо, і ми будемо ці зусилля підтримувати і надалі.
We are working with the Ukrainian soldiers in various places throughout Europe, emphasize additional training on so that there's a place emphasis maneuver and shaping the battlefield with fires and maneuvering.
Ми працюємо з українськими військовими в іншими країнами і країнами Європи, щоб навчати новим видам маневрів, тобто, щоб в цій війні акцент був більший на маневрі, в тому числі вогневому маневрі, щоб менше було витрат боєприпасів.
They have a good chance that they are requiring to less munitions. To be said. So we're going to do everything we can to make sure that they have what they need to be successful.
І робимо все, що можемо, щоб задовольнити їхні потреби і забезпечити їх успіх.
Continue to emphasize here in the Ukraine Defense Contact Group, and we think training will pay dividends.
В нашій контактній групі вирішуємо ці питання і вважаємо, що навчання дасть додаткову користь також.
Chair, on the balloon shot, yes, first shot on the fourth balloon.
У відповідь на ваше запитання, дійсно, збили четверту повітряну кулю.
So we're talking about the balloon down Europe. First balloon, Chinese spy balloon, went down over the land in South Carolina coast.
Перший був китайський шпигунський повітряна куля була збита, друга над Аляскою.
The second one over Alaska. The third one that landed in Yukon, that one hit.
Була збитий об'єкт, четвертий на Юконі, а четвертий перша ракета промахнулася, але друга збила його.
The fourth one first shot missed, second shot hit. The most important thing that is so we evaluate the risk.
І хочу запевнити американців, що ми оцінюємо ризики цих повітряних куль чи об'єктів, і наша розвідка
We evaluate the risk of the balloons not Are they intelligence threat? Are they a threat to civil aviation? Those things we determine what
They feel likely to be
дуже відстежує ретельно і
landing on the aircraft.
свідомі небезпеки потенційної для
So we go to great lengths to make sure that the airspace is clear, is clear, affected And in this case, the missiles
цивільної авіації. Ми забезпечуємо, щоб небо було чисте, і в даному випадку ті ракети, які були вистрілені, вони впали у воду, ракета, яка промахнулася, і ми в будь-якому випадку забезпечуємо безпеку повітряного простору для цивільної авіації, так само і морського простору.
landed in the zone. We made sure that the airspace was clear of any commercial, civilian, or recreational traffic. We do the same thing with maritime space. So we're very, very deliberate in our And that's how we do that. The pilot himself. So we're very careful to make sure the pilot shot is safe.
І ми дуже обережно здійснимо ці дії.
And that's we did down to make sure that we minimize collateral damage and we preserve the safety of people.
Президент наказав нам зменшити побічні втрати, і ми це робимо.
I'll just use the word object. That's what everyone's using.
Ми застосовуємо ті об'єкти.
We don't have time recovered yet, as you know, the number
Власне, застосування цих об'єктів ще вивчається, оскільки не всі були вилучені.
are
ці об'єкти.
Thank you for the floor. National News Agency of Ukraine, Dmytro Shkurko. To Mr. Secretary, was the of
До пана міністра оборони питання поставок
I mean, combat to Ukraine been discussed or not? And what kind of security
літаків обговорювалося,
you need to deploy
які повинні бути створені умови безпеки для того, щоб такого типу літаки могли потрапити в Україну.
mean that integrated and
Чи є це буде можливо буде, коли вже
Milley,
після того, як було інтегровано всі системи, і до генерала Міллі, які ваша оцінка ризику поставок західної озброєння і постачання до України, яким чином можна його убезпечити?
or of the equipment and ammunition
Дякую.
Aircraft,
У питання літаків.
on aircraft,
Я ніяких оголошень вам сьогодні не маю, щоб оголосити про літаки.
Ukraine to address
Ми будемо далі працювати в цій групі стосовно,
contemplated in the spring.
щоб забезпечити усі потреби України. Знову ж таки, ми говоримо про те, що
So we have think about the numbers of
наступні тижні треба Україні і кількість систем, які ми разом об'єднуємо, Бредлі, Страйкери,
Bradley, Marder, T-90s, 113,
СВ-90, 113 БТР,
artillery, and the list goes on.
артилерійські одиниці, і список досить довгий. Це є монументальне завдання, щоб це все об'єднати і провести навчання для екіпажів і для солдатів, для того, щоб ці системи ввести в бойовий стан.
Make sure we have sustained all of those systems. That's really the focus of our
І це те, на чому ми зосереджуємо свою нашу увагу.
Dmytro, lines of communication in warfare and combat subject to enemy attack.
Дякую. Пане Дмитро, лінії комунікації, вони завжди підпадають під вогонь ворогів, так само і тут.
And the lines of communication the west side
І ті лінії зв'язку, які йдуть із Західної України, а вони також підлягають по атакам ракет, літаків.
attack to maintain good operational security, vary your time
І для того, щоб забезпечити безпеку, час, певний спосіб, різні маршрути, забезпечення розсередження цих одиниць, безпека з польського кордону чи румунського кордону – це частина плану Збройних сил України, і вони отримують, і вони все дуже добре використовують, дуже заходи, дуже добрі значить, тактику цього.
first, so you have the security from the Polish or any other border remaining. That's security the Ukrainian armed forces, and they do that. Techniques and procedures that I just.
Я б не сказав, що немає зовсім ризику, але вони дуже добре це здійснюють.
Thank you.
Дякую.
First, for Secretary Austin,
В першу чергу, що пан міністр Остін, що ВКС Росії в доброму стані, вони готують провести військово-повітряну силу, де вони зосереджують свої військово-повітряні сили, і чи є достатньо допомоги Україні було, для щоб вони могли б захиститися.
Russia's is and Russian Air Force aircraft ahead of the offensive. And has assistance been provided so that you
І для генерала Міллі запитання, чи Росія має достатньо зброї для того, щоб прорватися в Донбасі, і також чи Україна отримає достатньо озброєнь і вчасно, і що будемо достатньо сил, щоб відбитися так.
the Ukrainian Ukraine time force on the ground?
In terms of
Дякую, пані Мелісо. Стосовно, чи Росія чи зосереджує свої літаки бо для масивної військово-повітряної атаки, ми цього не бачимо.
massive aircraft for some attack, we do know that Russia has a substantial number of aircraft
На тепер ми знаємо, що Росія має значну кількість літаків, і досить багато в них ще боєздатності, і ми мусимо все зробити, все, що ми можемо, щоб Україна отримала настільки протиповітряної оборони, наскільки тільки можливо можемо зробити.
left. That's why we emphasize everything that we can, much capability we can. The Patriots,
Ви бачили, останнім часом ми надали системи «Патріот», інші країни надали системи СЕПТ, АРІС, Т.
with it's enough, and we keep
Але цього недостатньо, ми далі будемо проштовхувати вперед це, щоб отримати, бо це ризик є, ця загроза і далі там залишається.
Because that threat but again, plate thus
Багато країн вже зробили свої значні зусилля і наше зусилля, і щоб якомога швидше привести це в Україну і інтегрувати ці боєздатності, щоб для того, щоб мати інтегровану протиракетну і протиповітряну оборону.
effort currently is to as quickly so we and I add that
Україна провела величезну роботу по перехопленню більшості ракет, які
missiles that have been launched by the most recent. Again,
дронів, які не були надсилалися в Україну.
ability to protect themselves in the event
Але знову ж таки я хочу наголосити на тому, в будь-якому випадку, якщо Росія спробує ввести військово-повітряні сили масово, вони все ще не зробили цього, саме тому, що ЗСУ, ППО ЗСУ було дуже ефективне.
its Air Force. Ukraine's